Привіт, маленькі слухачі! Сьогодні на нас чекає 22-й розділ Елла Ноїнг. Вмощуйтесь зручніше, бо історія стає ще цікавішою. Елла Ноїнг ненавиділа овочі. Морква – фу, брокколі – повна ригачка, і краще при ній не згадувати, та вона навіть не могла чути про цей овоч. Тож я, мабуть, краще напишу ці слова малесеньким шрифтом, а ви подумки їх прочитаєте. Брюссельська капуста. На думку Елли, брюссельська капуста була найгіршим винаходом в історії всього гидкого. І той геній, який вирішив зробити її частиною традиційної різдвяної вечері, мабуть, страшенно ненавидів Різдво. Якщо брюссельську перетримати на вогні, вона стає схожа на зелені катульки розлізлої трав'янистої багнюки. Та ще гірша вона, коли недоварена і хрустить. Це як їсти очі дерева. Утім, Елла не завжди ненавиділа овочі. Були часи, коли вона полюбляла закинути в рота одну-дві квасолинки чи смажену цвітну капустинку. Та за останній рік усе змінилося. І все через смердючий, здоровенний центр з переробки відходів. Також він відомий як величезне сміттєзвалище. На околиці Елиного рідного міста Смердичів. Там завжди було сміттєзвалище, та останнім часом люди все частіше приходили туди позбутися якихось небажаних речей. Розумієте, звалище володіло особливою, чорною, зловмісною магією, що врешті змушувала все, чого містяни позбувались, зникати. Але це вже історія для іншої книжки, яку я дуже рекомендую прочитати або прослухати. На жаль, сморід не так швидко вивітрювався, як саме сміття. Щоб зрозуміти, чому Елла раптово зненавиділа овочі через смердичівське сміттєзвалище, знайте, воно височило прямо за її будинком, і вітер цілорічно гнав звідти смердючі овочеві випари прямо попри вікно Еллиної кімнати. Фу!
І тепер, коли б перед Еллою не поставили тарілку з горою зелених овочів, єдине, про що вона думала, це смердюче старе сміттєзвалище і гнилі покидьки. Ось чому вона всіма правдами і неправдами уникала будь-яких зелених дрібок. Скажімо, колись вона любила тост із авокадо на сніданок. Так, мудрагелики, я знаю, що авокадо насправді фрукт, але він зелений, тому це рахується. Але тепер Елла їла тільки солодкі пластівці, а під час обідньої перерви завжди хутенько минала підноси з овочами в шкільній їдальні, намагаючись не дивитися в очі кухарці, коли та накладала на тарілку соломинки фрі. І знову ми зустрілись, мудрагелики. Так, фрі виготовляють з картоплі, що є овочем. Але ми ж знаємо, що це теж не рахується. Та шматочки піци. Ти повинна ще брати порцію овочів, зауважив якось її найкращий друг Норман Квірк. Хто сказав? Упевнено відрізала Елла. Велика вивіска на стіні, втрутилася інша найкраща подруга Елли, Люсі Данкстон. Елла могла не дивитися на вивіску, адже чудово знала, що порушує правила, але кинувши оком на тарілки Нормана та Люсі й побачивши там зелений перець, нафарширований ще більшою кількістю зеленого перцю та залитий маслянистими коричневими грибами, вона захотіла бекнути. Тож Елла просто всміхнулась, ніби їй байдуже, і відкусила шматок гарячої сирної піци. Одна справа уникати овочів у школі, але ухилятися від них удома було топ-секретною операцією. Потрібно бути розумною, відважною, а ще доводитися нишком напихати повні кишені м'яких бобів. Чому? Тому що Еллина матуся була, барабанний дріб, вегетаріанкою. Та-дам! Саме так, місіс Ноїнг понад усе любила тушковану капусту та ріденьке горохове пюре чи в'язку підливку з брокколі та шпарагівку. Здавалося, смакові рецептори Еллиної мами були запрограмовані протилежно до дончиних. Але далі гірше. Місіс Ноїнг не лише була вегетаріанкою, а ще й готувала найгірше у світі.
У Смердичеві так точно. Ось чому, на щастя для Елли, приготуванням їжі зазвичай займався її тато, містер Ноїнг. Та все змінилося, коли місіс Ноїнг надибала стару запилену книжку вегетаріанських рецептів, яку вона врятувала зі, ви вже здогадалися, зі звалища. «Мамо, хтось не просто так її викинув», – скаржилась Елла, коли її мама прийшла додому зі сміттярською книжкою в руках. Вигляд у неї огидний. «Ні, Елло, це ж знак», – захоплено мовила місіс Ноїнг. «Колись я любила готувати і у твоєму віці навіть мріяла стати шеф-кухарем. А на днях я роздумувала над тим, щоб витягнути нашу повільноварку». «Чому ти хочеш повільно готувати?» – перебила її Елла. «Ти в курсі, що зараз є купа закладів швидкого харчування, правда?» «Я серйозно, Елло. Тільки-но мені закортіло знову готувати, що ти думаєш, я знайшла на звалищі?» «Книжку рецептів», – зітхнувши, відповіла Елла. «І не абияку книжку рецептів, а вегетаріанську», – радісно вигукнула місіс Ноїнг, розмахуючи довкола світу за 80 овочів. «Знаєш, коли я була твого віку, завжди куховарила разом із мамою. Ми також можемо готувати по цій книжці разом. Мама і донька», – усміхнулася вона до Елли. «Я не хочу бути шеф-кухарем, мамо. Я хочу бути дослідницею, вирушити довколосвітнє плавання, лазати по горах, побувати на Північному полюсі». Що ж, навіть дослідникам потрібно їсти, її мама широко всміхнулась, не здаючись без бою. Вона не залишила Еллі іншого вибору, як скористатися найкласичнішою за всі часи і народи відмазкою, відмазкою, яку жоден із батьків не в змозі оскаржити. «Мені треба зробити домашку», – збрехала Елла. «Гаразд, думаю, уроки на першому місці. Я покличу тебе, коли вечеря буде готова». Місіс Ноїнг захоплено пискнула, взявшись виймати із шафок баняки і пательні. Десь за годину до Елли долинув запах чогось воістину відразливого.
Фу, знову це гидотне сміттєзвалище, смердить! Пробубоніла вона собі під ніс і пішла зачинити вікно, де й зробила для себе страхітливе відкриття. Вікно вже було зачинене. Сморід долинав ізнизу, з глибини її будинку, і в Елли з'явилося в животі неприємне відчуття, що запах ішов із кухні. І нагадував він вологу, слизувату багнюку. Тільки так вона могла описати цей запах. Багнюка. Густа сира багнюка. «Елло, вечеря!» – долинув до неї співочий голосок місіс Ноїнг. Елла неохоче попленталася сходами вниз, де з перила звисав її зелений світшот із каптуром та великою кишенею на животі. Дзень! У Елли з'явилася ідея. Вона натягнула через голову світшот і сіла напроти тата, який із жахом витріщався у свою тарілку. На ній височіла гора паркої мачмали, якій, судячи з вигляду, місце було на купі гною. «Ну, то як тобі, любий?» – запитала місіс Ноїнг у свого чоловіка, поставивши тарілку перед Еллою. «Ну, густеньке», – пробубнів містер Ноїнг із повним ротом тушкованого листя, яке ніяк не наважувався проковтнути. «Так? І слизьке?» – вибовкав містер Ноїнг та враз побачив, як спохмурніла його дружина від думки, що їжа в неї так собі. «Але смачне», – збрехав він, проковтнувши все з натягнутою посмішкою. Аж піт на чолі виступив. «Чесно?» – з надією спитала місіс Ноїнг. «О, так, коли звикаєш до великих шматків», – відповів він, широко всміхаючись. «А ти що думаєш, Елло?» – запитала місіс Ноїнг та, повернувшись до доньки, побачила, що її тарілка вже спорожніла. «О, було дуже смачно!» – вигукнула Елла, відкинувшись на кріслі й потираючи живіт.
Тобто спершу я була не дуже впевнена через запах, знаєш? І вигляд, додав містер Ноїнг. Так, але було смачнюче, мамо, мовила Елла. Що ж тоді дозволь дати тобі добавки? Місіс Ноїнг скочила з-за столу, готова поповнити Еллину тарілку. Ні, закричала Елла, не давши мамі ляпнути їй на тарілку ще бурди. Тобто я вже й так об'їлась, у мене більше не влізе. Можна я піду і дороблю свою домашку? Звісно, люба, я спакую тобі залишки на обід, з усмішкою мовила місіс Ноїнг. Щойно зайшовши до себе в кімнату, Елла миттю засунула руки у велику кишеню світшота і вийняла звідти купу лискучої зеленої жижки. А тож, якщо ви раптом ще не здогадались, Елла не з'їла ту огидну бурду, а натомість запхала все в кишеню. Тепер треба було придумати, де це все заховати, щоб її мама не знайшла. Не тому, що вона хотіла уникнути неприємностей, а тому, що її мама так пишалася своїм кулінарним витвором, що Елла не хотіла її образити. За якусь мить водянисті овочі просмерділи Еллину кімнату, і вона хутко підбігла до вікна, щоб впустити трохи свіжого повітря. Лишень на дворі свіжим повітрям і не пахло. Натомість їй вдарив у ніс смердючий шлейф, що тягнувся із сміттєзвалища. Сміттєзвалище, прошепотіла Елла зі збитошним вищиром на обличчі, зненацька придумавши, куди подіне бридотну мамину вечерю. Ці овощі повертались туди, де їм було і місце. Ось і завершився цей розділ. Подумайте, що ви відчували разом із Еллою. І не забудьте, попереду ще багато різдвяних пригод. До наступної глави!